Поки не бачить дружина, відкриваємо холодильник і дивимося, що тут у нас знаходиться в морозильній камері. А тут у нас, друзі, елемент від ел джі модель п'ятдесят вісім Т. Саме такі елементи я використовую в акумуляторах до Javelin, до N L A V, для РЕБ. І ще деякі акумулятори збираю на таких елементах. Ми дізнаємось, як він поведе себе при низьких температурах, а точніше при температурі мінус вісімнадцять. І щоб, друзі, у вас не було сумнівів, що це все чесно і прозоро, дивимося, яку температуру нам покаже тепловізійна камера. Як бачимо, мінус шістнадцять і сім, друзі. Майже мінус сімнадцять градусів. Я вивів дроти перерізом чотирнадцять А В Г з морозильної камери і під'єднаю їх до електронного навантаження. Під'єднуємось до електронного навантаження. У нас дводротова система під'єднання, тому що чотири дроти щось мені не хотілося проводити. До речі, даний акумулятор знаходиться в холодильнику десять годин. Я його поставив з ночі минулого дня. Так, друзі, ми бачимо, що у нас з'явилась напруга чотири і сімнадцять вольт. Розряджати будемо струмом нуль п'ять С. Зазвичай такі елементи видають в середньому п'ять з половиною ампер годин. два ампери двісті п'ятдесят міліампер встановили. Розряджати будемо до напруги два з половиною вольт, друзі. І поїхали. Значить, друзі, дуже важливий момент, що ми імітуємо ситуацію, коли наш акумулятор буде знаходитись при мінусовій температурі мінус сімнадцять градусів фактично в даній морозильній камері. До речі, зверніть увагу, що напруга просіла до три і сімдесят два вольт. Тобто на морозі напруга доволі суттєво просідає в цих елементах, як в принципі і в більшості літій-іонних. Перепрошую, два і сімдесят п'ять ампер буде струм нуль п'ять С від ємності п'ять з половиною ампер годин. Чекаємо результатів тесту. Ну що ж, друзі, поки розряджається наш акумулятор, давайте я вам покажу, що ми завдяки вам і вашим донатам будемо передавати військовим у цьому відео. сорок вісім акумуляторів для спарків Mavic, і це, друзі, рекордна кількість, яку ми передаємо військовим абсолютно безкоштовно. І у нас є ще запитів на п'ятдесят штук, тому, друзі, дуже велика потреба військових у ваших донатах для того, щоб ми і надалі змогли допомагати їм і змогли передавати ці чудові акумулятори, які дуже добре себе зарекомендували. Ці акумулятори ми передаємо разом з кріпленнями. Як бачите, деякі батареї мають роз'єм ікс ті шістдесят типу тато, саме так попросили зробити військові. Разом з кріпленнями ці акумулятори будуть найближчим часом передано, а нам потрібно працювати далі і потрібно далі допомагати військовим. Тож, друзі, ваша підтримка дуже необхідна, і я дуже дякую всім і кожному за будь-які донати. Дякую топ-донаторам, які донатили п'ять тисяч гривень, чотири тисячі гривень і за будь-яку суму.
Я і військові вам дуже вдячні, тому що, відповідно, безкоштовно військові будуть отримувати такі батареї і будуть виконувати свої завдання, а ці батареї дуже добре себе показують. Тільки уявіть собі, друзі, тут сорок вісім акумуляторів, всього двісті сорок елементів і, друзі, ємність чотири і вісім кіловати для того, щоб мавіки могли літати. Що ж, друзі, повертаємось до результатів тестування нашої батареї на морозі, нашого акумулятору на морозі. Тим часом тест ємності завершено, друзі, і акумулятор віддав чотири тисячі сімсот дев'яносто сім міліампер годин і п'ятнадцять і вісім ватт годин, що є просто чудовим результатом. Нагадаю, при температурі мінус вісімнадцять градусів. Тест тривав одну годину сорок шість хвилин. І, друзі, ми зараз бачимо, що після тесту напруга на акумуляторі трохи відновилась, і вона зараз становить три і тринадцять вольт. Але слід зауважити, що при під'єднанні до навантаження напруга на елементі просідала до е, значення три і сім — три шістдесят п'ять вольт. Тому це теж слід враховувати, що напруга на банках просідатиме, але тим не менш ємність, доволі непогану ємність акумулятор віддасть, це приблизно, якщо не помиляюсь, близько дев'яносто відсотків ємності. І це просто, просто чудовий результат при таких погодних умовах. Тому я вважаю, що питання, як себе поведе акумулятор Dodge Javelin при температурі мінус двадцять, не буде викликати жодних сумнівів. Акумулятор відпрацює і віддасть ну, приблизно вісімдесят дев'ять — дев'яносто відсотків своєї ємності. Від'єднуємо акумулятор від електронного навантаження і під'єднаємо до зарядного пристрою у вигляді такого блоку живлення від FNIRSI. І, друзі, ми дізнаємось, чи буде брати на себе заряд акумулятор при температурі мінус вісімнадцять градусів. Насправді, спілкувався з військовими, в основному вони забирають акумулятор з собою для того, щоб його зарядити. Напруга встановлена чотири і два вольт, струм два і вісім ампер. І давайте подивимось, чи буде брати хоч щось на себе акумулятор. Так, друзі, десять ватт бере на себе акумулятор і спокійно заряджається. Бачимо, що напруга становить приблизно три і шістдесят два вольт. Слід враховувати втрати на доволі довгих дротах, які йдуть в морозильну камеру даного холодильника. І щоб, друзі, у вас не було сумнівів, давайте ми знову відкриємо холодильник в прямому ефірі і зазирнемо, зазирнемо і переконаємось, що акумулятор дійсно той самий, і що він знаходиться в морозильній камері. Ось я його дістаю. І бачимо, що той самий акумулятор у нас морозиться, але працює, але працює доволі чудово. Що ж, залишаємо так на пару годин і дізнаємось, яку, друзі, ємність візьме на себе даний Як бачимо, на дисплеї відображається лічильник ампер годин і ватт годин, тобто ємність, яку на себе візьме даний акумулятор. Що ж, чекаємо. Минула одна година тридцять три хвилини, і ми бачимо, що акумулятор взяв на себе три і дві ампер години, тринадцять ватт годин. І ми спостерігаємо, як знизився струм заряду з два і вісім встановлених ампер до нуль вісімдесят дев'ять. Це каже нам про те, що на морозі акумулятор буде заряджатись, але буде заряджатись відчутно повільніше. І це значить, що бажано дійсно забрати акумулятор в більш-менш тепле приміщення для того, щоб його швидше зарядити. Дістаємо акумулятор з морозильної камери і поміряємо його внутрішній опір. До замірів цього акумулятору я міряв його внутрішній опір, і ви зараз бачите на екрані, і побачимо, як на морозі змінюється опір акумулятору. Так, і ми бачимо, друзі, що опір акумулятора становить п'ятнадцять і шістдесят один міліом, приблизно на півтора-два міліом перед замірами опір цього акумулятора був нижче. Так, друзі, ну, я сподіваюся, що моє тестування було для вас корисним. Не забувайте задонатити на акумулятори для військових. На ваші кошти я закуплю елементи для збірки акумуляторів в Спарку до Mavic. Ці акумулятори дуже потрібні на зараз військовим. Військові вам будуть дуже за то вдячні. І що ж, друзі, до зустрічі в нових відео і слава Україні! Зверніть увагу, ми дістали акумулятор з морозильної камери і одразу бачимо, як піднімається його струм заряду, а значить, що з невеликим підвищенням температури акумулятор починає швидше заряджатися. Хм, цікаво, якщо я його візьму отак в руку і почну активно відігрівати теплом від тіла. Дивіться, як струм заряду почав доволі швидко підійматися. Давайте так трохи потримаємо. Акумулятор прям дуже холодний. Так, давайте в іншу руку, бо ця в мене вже замерзла. Приблизно за одну-півтори хвилини нам вдалося підняти струм заряду з нуль вісім до один і шість ампер, тобто в два рази. І бачимо, що акумулятор продовжує відігріватися і струм його заряду продовжує зростати.
Ми, бійці сорок шостої окремої аеромобільної бригади, хочемо подякувати глядачам каналу VELAUTO за донати на акумулятори, які допоможуть нашим мавікам літати довше та знищувати більше ворогів. Слава Україні!
Героям слава!